Особливості будови клітин тварин. Клітина це найменша жива структура. Усі живі істоти тварини, бактерії, гриби чи рослини складаються із окремих клітин. Клітини живих істот, що відносяться до різних царств, мають і різну будову. Але всі вони мають клітини в будову. Вони відрізняються за своєю формою, за тими органелами, які входять до їх складу, за якимись особливостями будови, але ми можемо стверджувати, що усі живі істоти складаються із клітин, і тому клітина це найменша жива структура. Сьогодні більш детально ми з вами познайомимося із будовою клітини тварин. Ось таку складну будову можна розглянути тільки під електронним мікроскопом, Ми можемо побачити самі різноманітні органели, які мають свою складну будову. Виконують певні функції. З будовою і функціями основних із них ми з вами сьогодні познайомимося. Кожна клітина тварин оточена клітинною мембраною. Клітина мембрана тонка і еластична. Вона захищає вміст клітини. Якби не було клітинної мембрани, то живий міст клітини будь-як би назовний, зі нас їх навколишньому середовищі. Крім того, через клітинну мембрану здійснюється транспорт ночовин всередині назовні клітини. Одні речовини, такі як, наприклад, кисень, а розчини неорганічних речовин, легко можуть проникати всередину клітини, інші виводяться назовні. В центрі кожної клітини знаходиться клітинне ядро. Ядро це своєрідний командний пункт клітини, зазвичай знаходиться в центрі клітини. Ядро керує усіма процесами життєдіяльності клітини. Рух, дихання, живлення, розмноження, обмін речовин, усі ці процеси можливі в клітині завдяки наявності ядра. Якщо з якоїсь причини ядро в клітини гине, то клітина незабаром загине також. Крім того, ядрі зберігається і спадковий матеріал, який властивий кожному живому організму. Унікальність і неповторність кожного організму, кожної живої істоти визначається саме тією хімічною речовиною, яка знаходиться всередині ядра. Біля ядра знаходиться ще одна органела, яка називається ендоплазматична сітка. Ендоплазматична сітка це своєрідна транспортна система клітини. Це мережа каналів і порожнин, яка забезпечує транспорт речовин всередині клітини. Ті речовини, які синтезуються в одному місці клітини, доставляються до іншого саме по ендоплазматичній сітці. Крім цього, на мережі каналів. У порожнення ендоплазматичної сітки здійснюється синтез основних органічних речовин клітини, наприклад, жирів чи вуглеводів. На ендоплазматичній сітці знаходяться невеличкі органели, які називаються рибосоми. Рибосоми можна назвати фабриками з виробництва білка. Усі необхідні білки для життєдіяльності клітини синтезуються саме рибосомами. Рибосоми розташовуються групами або можуть вільно плавати в цитоплазмі. Білкові молекули, які входять до складу кісток, крові, шкіри, волосся, синтезуються саме ось цими маленькими органелами. Крім білків, жирів, вуглеводів, органічних речовин клітині потрібна ще і енергія. Енергетичні молекули синтезуються в особливих органелах, які називаються мітохондрії. Мітохондрії це своєрідні енергетичні станції клітини, які забезпечують енергію усі її процеси життєдіяльності. Таким чином, життя клітини. Рух, розвиток, дихання, живлення забезпечується саме ось цими маленькими органелами. В кожній клітині в середньому знаходиться близько двох тисяч Ще одна органела, яку ми можемо побачити, це апарат Гольджі. Апарат годжі забезпечує формування мембран клітини, утворення специфічних органел, які називаються лізосоми. Крім того, на мембранах комплексу годжі синтезуються вуглеводи та жири. Невеличкі органели кулястої форми розташовані в цитоплазмі, називаються лізусоми. Мізосоми забезпечують внутрішньоклітинне травлення. Призначені для перетравлення відмерлих органел чи якихось інших внутрішньоклітинних сполук, які для клітини стали непотрібними. іншою функцією є знищення чужорідних бактерій, які потрапили в клітини. І таким чином, забезпечуючи внутрішні травлення, травми, розвивають клітину усього непотрібного балансу, тих непотрібних речовин та органел, які накопичуються протягом життя клітини. Органела, без якої неможливий був би поділ клітини, називається клітинний центр. Клітинний центр зіграє важливу роль у поділі клітини. Він має цікаву структуру, складається із ось таких трубочок, які з'єднані по три, і забезпечує ділення клітини. У клітинах тварин зазвичай немає вакулів, заповнених клітинним соком, але є травні і скоротливі вакулі. Давайте розглянемо як вони працюють. Травні ваколі зустрічаються у одноклітинних істот, як, наприклад, у цієї інфузорії тубельки. Виглядають вони як маленькі кульки. Саме в травних вакулях відбувається перетравлення поживних речовець, які потрапили всередину інфузорії через клітинний рот. Поступово перетравлюючись, вони забезпечують усіма необхідними поживними речовинами цю невелику одноклітину тварину. Скрутливі ваколі – це особливі органели, які зустрічаються у одноклітинних прізноводних тварин. Ми можемо бачити, як вони працюють, у переміні скорочуючись. Закриваючись і відкриваючись, вони поводять лишню воду із клітини цих живих істот, забезпечуючи їм життя в призніх водоймах. У тих тварин, які живуть у солоних водоймах, морях і океанах скоротливих оковин немає. Таким чином, основними органелами клітин є ядро, мітохондрія, рибосоми, ендоплазматична сітка. Також у клітинах одноклітинних тварин є травні і скоротливі вакуолі. У клітинах тварин відсутні клітина оболонка, вакуолі з клітинним соком і хлоропласти.